Христос Воскрес! В сьогоднішньому відео, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, хотів би з вами підняти тему християнського терпіння і як не дозволити собою маніпулювати. Дуже часто християнин у своєму житті зустрічається з таким випробуванням, живучи серед людей, дуже часто далеких від віри. Наша віра виставляється на таке випробування, чи завжди і всім маємо терпіти, прощати, не відповідати злом на зло. Звичайно, що християнська праведність навчає нас, що маємо все зносити, всім прощати, все перетерпіти. Але часто бувають такі моменти, коли ми зустрічаємося у своєму житті з такими, можна їх назвати, псевдотерпіннями. Коли інші люди, знаючи, що ми християни, просто використовують нашу доброту, використовують нас, мотивуючи тим, ти ж віруюча людина. Ти не повинен так поступати, ти повинен все терпіти, ти повинен все зносити, те, що я тобі роблю. І чи насправді ми маємо все зносити? Різні кривди, зневаги, приниження, тому що ми християни? Насправді ні. Тому що найперше маємо розуміти, що Господь кожному з нас дав гідність. Гідність бути дитиною Божою. І ту гідність ніхто не має права топтати, мотивуючи тим, що ти маєш це терпіти. Для прикладу, чи має жінка терпіти чоловіка-тирана, який її зневажає, можливо, піднімає руку на неї, загрожує дітям? Чи має жінка все це терпіти у е, своєму житті, мотивуючи тим, що я віруюча людина, дав мені Бог такий хрест? А чи це хрест дав Господь Бог? Чи, можливо, людина сама бере цей хрест на себе? Тому що є випадки, коли людина не має терпіти, коли людина не має дозволити себе кидати під ноги іншим людям, тому що інші люди, можна сказати так, якісь такі духовні вампіри, використовують нашу доброту, нашу християнську свідомість для того, щоб нас принижувати, щоб нас топтати, зневажати нашу гідність. Чи має християнин дати це, дозволити робити в своєму житті? Ні. Тому що християнське терпіння, покора – це зовсім інше, ніж якесь таке рабське терпіння чиїхось гріхів, Чи, чи, його, чи, чи йогось садизму? Ні, звичайно, що ми не маємо це терпіти. Християнське терпіння – це інше. Це тоді, коли людина свідомо бере на себе хрест хвороби іншої людини. Для прикладу, чоловік терпить хворобу своєї дружини, чи діти терплять е, якісь важкі випробування своїх батьків і не залишають їх без своєї опіки. Це є християнське терпіння, коли воно спричиняється до добра іншої людини. А що в випадку з терпінням від якоїсь хамовитої людини, яка нас зневажає, ми ще більше утверджуємо його у його негідній поведінці, коли ми мовчимо на гріх, коли ми дозволяємо себе принижувати. Ми знаємо, що у Євангелії випадки, коли Ісус поступав дуже радикально, коли, знаємо, був випадок, коли у храмі були міняйли торговці, що Ісус зробив? Чи терпеливо, покірно це зніс? Ні. Взяв бич і вигнав їх з храму, перевернувши столи. В іншому випадку Ісус радикально відповідав до книжників фарисеїв, казав: гроби побілені, гадюче поріддя, наверніться, покайтеся. В іншому випадку Святе Євангеліє нам каже: не кидайте перел перед свиньми, тому що потопчать і обернуться і вас розірвуть. Тому ми маємо розуміти, що те, що ми є християни, не зобов'язує нас терпіти приниження, погордження інших людей. Ні. А як ми маємо поступати? Поступати з такими людьми потрібно не по закону любові, тому що вони цього закону не розуміють, але по закону справедливості. На що людина заслуговує, так з нею і потрібно поступати. І коли потрібно людину, якогось хама, хамовиту людину поставити на місце, ми маємо право це зробити. І це не буде жодного гріха в тому. Навпаки, гріх буде, коли ми дозволимо йому продовжувати свої негідні вчинки, маніпулюючи свідомістю інших людей, добрих людей, християн. І тому нехай це відео допоможе нам в певних моментах нашого життя усвідомити, що ми маємо право на свою гідність. Ту гідність, яку дав нам Господь Бог. Амінь.